На лінії сто два поступило повідомлення про те, що в приватному домоволодінні однієї з осіб виявлено труп невстановленої особи. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що загинула особа шістдесят першого року народження. Щоб упередити якісь слухи, він не був не учасником АТО. Обставини утримання ним вибухового пристрою встановлюються. Попередньо вибух був гранат. За даним фактом, слідчим Луцького міського відділу поліції внесено в єдиний реєстр судових рішень кримінальне провадження за статтею двісті шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Проводиться перевірка, виїжджали вибухотехнічна служба, судово-медичні експерти, всі обставини даної події встановлюються.
І, і не знаю, як, як воно сталося. Як бахне щось, я злякалася. Вийшла, і жінка виходить його. Що, де? Петя є? Нема. А де? Не знаю. Вийшла вона, йдемо заберемо його. Він просто випивав, пив. Він був в тому стані такому, що дай йому випити, дай йому випити. Ну де ще тобі даю випити? Де? Кажу, грошей ти мені зарплати не даєш, вона пенсії мені не дає. А я що, ще за свої гроші маю купляти тобі давати, пити, так? Чи як? Ой, життя. Я ж зразу не бачила того, так, то тепер. Він колись художником був такий, мав, я кажу,